Що ви, як військовий аналітик, могли б назвати найскрутнішим місцем на фронтах російсько-української війни для нас?
Покровський напрямок, причому не сам Покровськ, а саме фланги Покровського фронту. Наразі акцентують увагу на прориві розвідувально-диверсійних груп у Покровськ. Натомість, на мій погляд, основна загроза всій Покровській агломерації, не тільки Покровська, але й відповідно Мирноград, Добропілля, це у флангових маневрах російських окупантів, зокрема, загроза виходу на безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України, тиск в район Мирнограда. З району населеного пункту Разіна окупанти намагаються прорватися безпосередньо до автомобільної траси, яка є чи не єдиною логістичною складовою Сил оборони України. В моменті проведення ротації особового складу, вивезення поранених, підвезення Б К тощо.